For us, very important to understand that, um, like uh, working democracy, Ukraine is working democracy.
Для нас дуже важливо розуміти, що як діюча демократія, а Україна є діючою демократією, я думаю, ми повністю відповідаємо цій частині копенгагенських критеріїв, бо у нас завжди переобирається влада, незважаючи на війну.
I think we uh, totally uh, in this part of Copenhagen criteria because we have uh, all-time re-elected power, despite of war now, but all time we had it and we will have in the future.
Але так було завжди, і ми матимемо це у майбутньому.
Like working democracy, we should to stay uh, and based on the willing of people.
Як діюча демократія, ми повинні спиратися на волю народу. Але те, що ми спостерігаємо серед населення зараз, вісімдесят п'ять відсотків українців підтримують інтеграцію до Є С.
But what we can observe through population right now, uh, eighty-five percent of Ukrainians supporting integration to E U.
З цих вісімдесяти п'яти відсотків близько двох третин, тобто приблизно п'ятдесят відсотків від загальної кількості, підтримують дуже швидкий рух.
Uh, from this eighty-five percent, about, uh, two-thirds, it's about fifty percent in general, support, uh, very fast with any, you know, maybe, uh, we, we ask them, uh, okay, people, if it will be some, uh, difficulties for you and some restrictions for you, because we all understand that, uh, uh, fast integration, it's all-time challenging for population, can be, because it's all-time fast adoption of regulation, of directives, et cetera, et cetera.
Ми запитуємо їх: добре, люди, а якщо для вас будуть якісь труднощі та обмеження? Бо ми всі розуміємо, що швидка інтеграція – це завжди виклик для населення, тому що це завжди швидка адаптація регуляцій, директив і так далі. п'ятдесят відсотків населення сказали: так, ми готові прийняти ці обмеження, щоб стати членом Є С прямо зараз, у найближчі п'ять років. Звісно, це геополітичний і цивілізаційний вибір, але з іншого боку, для наших людей, які працюють у певних секторах, це дуже зрозумілий порядок денний щодо єдиного ринку, щодо можливості отримувати інвестиції від європейських країн, від сусідів насамперед.
fifty percent of population said yes, we are able to receive these restrictions to be a member of E U right now, next five years, et cetera, et cetera. Um, of course, uh, it's a geopolitical and, uh, civilization choice, but on the other hand, for our people, uh, who work in some, uh, sectors, it's very understandable agenda about single market, about possibility to, uh, receive investment from the European country, from neighbors, first of all, because we understand that our not easy but very important to solve exercises about agriculture, we can solve only with big neighbors, only with Poland together, only with Romania together, only with Slovakia, with Hungary together, because all time it worked on previous stages.
Бо ми розуміємо, що наші непрості, але дуже важливі питання щодо сільського господарства ми можемо вирішити лише з великими сусідами. Лише з Польщею разом, лише з Румунією разом, лише зі Словаччиною, з Угорщиною разом. Тому що це завжди працювало на попередніх етапах. Ми досліджували, як відбувалося розширення раніше, у двохтисячних, у дев'яностих зі Швецією, з Іспанією, наприклад. І ми завжди бачимо, що це командна робота сусідніх країн, і дуже важливо знайти це, збудувати цю команду на наших кордонах. Ми мали такий досвід за останні три роки щодо військової підтримки України, бо всі ці країни завжди підтримували нас дуже добре з точки зору логістики, постачання.
We investigated how uh, were enlargements uh, previously, in two thousands, in nineteens with Sweden, and uh, deeper with Spain, for example.
Але тепер ми знайшли це і в економічних рішеннях. Якщо говорити про адаптацію, я не думаю, що це така велика проблема.
And we all time observe that it's all time um, uh, teamwork of neighboring country.
Ми можемо рухатися дуже швидко в парламенті. Ми маємо спеціальні процедури та деякі неформалізовані процедури, які ми завжди використовуємо, коли необхідно просувати щось швидше.
And it's very important to, to find this, you know, to, to build this team uh, on our borders. And uh, we had this experience for last three years about military support of Ukraine, because all this country all time supported us very good in terms of logistics, in terms of supply.
Іноді ми рухаємося повільніше, тому що, звичайно, деякі реформи потребують часу, щоб знайти компроміси всередині парламенту, всередині суспільства, між зацікавленими сторонами.
But now we, we find it in terms of uh, economical decision.
Але з іншого боку, ми завжди можемо знайти різні рішення в трикутнику, який ми започаткували за останні три роки.
If you talk about uh, adoption, Uh, it's not, uh, uh, I think it's not so big problem.
Це трикутник комісія, наш уряд та парламент.
We can uh, move uh, very fast in parliament.
І в цьому трикутнику ми завжди працюємо.
We have special uh, and procedures and some, uh, you know, unformalized procedures uh, that all time we used while it necessary to, to, to promote something more faster.
Іноді швидкість роботи між цими точками настільки висока, що це перетворюється на коло, і ми рухаємося дуже, дуже, дуже швидко і маємо хороші результати для нашої країни.
Sometimes Uh, we, we get slower because, of course, some uh, reforms uh, need time to, you know, to find compromises inside the parliament, inside society, between stakeholders, et cetera, et cetera.
Не лише для адаптації. Хочу поділитися з вами, що деякі реформи, як от реформа закупівель, наприклад, чи судова реформа, зокрема, вже працюють, як і реформа державного управління, за яку я особисто відповідаю. Навіть за ці три роки статусу кандидата ми змінили багато речей.
But on the other hand, uh, we all time very able to find uh, different solutions in some uh, uh, triangle that we uh, <laughs> studied for last uh, three years, a triangle commission, uh, our government, and the parliament.
Ми створили нову систему оплати праці. Ми почали готувати наших державних службовців до роботи в Є С, бо це щось нове для наших ста вісімдесяти тисяч державних службовців. Це достатньо велика кількість, більша, ніж населення деяких країн-членів Є С.
And in this triangle, we all time work, and uh, sometimes this is speed of working between these points so uh, fast that it's become cycle.
І останнє, але не менш важливе щодо нашої спроможності, нашого підходу. Ми знаємо, що для таких складних випадків, як наш, під час війни, під час цього великого розширення і так далі, ми повинні завжди бути дуже креативними.
And we become fast, very, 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 uh, move very, very fast, and we have good decisions, and we have good uh, results uh, for our country, not only for adoption.
Тому ми завжди знаходимо якісь нові рішення, яких ніколи не було раніше. Наприклад, ми включили цих двісті депутатів до роботи в переговорних групах.
I want to share with you that some reforms like procurement reform, for example, like judicial reform particularly, already work.
Цього ніколи раніше не було, але ми знаємо, що результат буде на наступних етапах, коли п'ятсот, шістсот, сімсот законодавчих актів потрібно буде ухвалити в парламенті, наші колеги не питатимуть, а що це за список?
Uh, like reform of public administration that I personally respond. We change for this, uh, even for these three years of uh, candidate status, we changed a lot of things.
Чому саме цей список?
We established new system of salary.
Деякі з них були в Брюсселі на скринінгах.
We start to prepare our statements to work in E U because it's, you know, something new for our one hundred eighty thousand statements.
Дозвольте сказати прямо, скринінги – це найкращий ретрит для депутатів, тому що вони повертаються іншими, з іншим мисленням і кращим розумінням того, що відбувається, що це за реформа, чому саме така директива.
It's enough uh, amount biggest than in some countries, you know, population in, <laughs> in some countries, members of E U, uh, et cetera.
Наприклад, дев'ять місяців тому ми призначили Ольгу не лише віце-прем'єром з питань євроінтеграції, а й міністром юстиції.
Uh, one hundred fifty thousand civil servants, yeah.
Тому що Міністерство юстиції, згідно з нашою організацією, нашим управлінням урядом, є ключовим міністерством для адаптації актів усіх інших міністерств.
And last but not least, about our ability, about our, uh, our approach. Uh, we, we know that for such a difficult case like for us, in time of war, in time of this big enlargement, et cetera, et cetera, we should be very creative all time.
І ми знаємо, що тепер усі інші акти проходитимуть через призму євроінтеграції, і ми здатні знаходити такі креативні рішення все більше і більше, щоб бути швидшими, відповідальнішими та просувати наші результати з нашого боку, від імені українського народу.
That's why we all time find uh, some uh, new solutions that half of Ukrainian population.
Дякую.
Thank you.